Сьогодні ми готуємо палянички за 10 хвилин за дуже простим рецептом і з простими інгредієнтами. Мама у мене за кадром як оператор, тому будемо готувати. Кефір. Додаємо сюди соду. Перемішуємо. 2 яйця. Бачите, реакція пішла. Кисломолочний сир. Просіяне борошно. Сюди ж. Тако частинами. Останній інгредієнт – це зелена цибулька в нашого городу. Якщо у вас немає, йдіть на ринок, там точно знайдете. Але думаю, хазяйки вже всі повирощували собі на городі. Все, замішуємо і тісто готове. Смажимо наші палянички на розігрітій пательні із рослинною олією. Викладаємо тісто, розправляємо по всій пательні, як блінчики. Отак. Накриваємо кришку і нехай смажиться на повільному вогні. Перевертаємо. І знову накриваємо кришкою. Гарячі млинчики змащуємо вершковим маслом. Будемо подавати до столу. Їх можна їсти як і гарячими, так і холодними, до будь-яких ваших страв, перших, других. Це дуже смачно і дуже просто. І час приготування мінімальний. Усім смачного, готуйте обов'язково.